Характер, який, скажімо так, охоплюється військової таємниці, то актуальним є взагалі питання про відкритий розгляд справи чи закритий. Ви дійсно будете в судовому засіданні розповсюджувати відомості, що носять характер таємниці військової, і є така необхідність для закритого провадження, взагалі для вирішення даного питання в закритому провадженні.
Ваша честь, в матеріалах клопотання вказується точне місце дислокації підрозділу, про який йде мова. У зв'язку з чим я вважаю неможливим на даний час користуватися цим клопотанням. Не всі військовослужбовці залишили місце дислокації.
Чи вірно суд вас зрозумів про те, що ви клопочете перед судом про закрите провадження?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Тоді суд одночасно ставить на обговорення учасника процесу питання про вирішення питання про закрите судове засідання по даній справі. Будь ласка, підозрюваний, ваша позиція з'ясовується в частині закритого чи відкритого судового засідання з огляду на позицію представника прокуратури.
Моя позиція: відкрите судове засідання.
Відкрите. Ваша позиція, будь ласка.
Шановний суд, я хочу зауважити на той факт, що будь-яких доказів наявності державної таємниці в вказаних матеріалах, окрім заяви, яка наразі не підкріплена нічим, від особи, яка, я не знаю, чи має взагалі допуск, якщо вже на то пішло, чи має право заявляти такі клопотання, чи має право здійснювати представництво за подібними справами, і чи має вказана особа допуск до державної таємниці. Я, наприклад, не маю. Її також не має Погосян особа. А зараз мова йдеться про військові таємниці, тому я вважаю, тут необхідно з'ясувати, чи має ця особа взагалі право ставити питання про наявність або відсутність подібної інформації в заданих матеріалах, тому що в матеріалах ніде не вказано про те, що матеріали містять будь-які дані, які є державною таємницею. Я вважаю, що це просто, ну, перепрошую, фарс, який зараз має на меті єдину мету – це видалення журналістів і унеможливлення розповсюдження інформації, яка, ще раз підкреслю, вже розповсюджена за усіма ЗМІ. Вона розповсюджена в мережі Facebook, вона розповсюджена в будь-яких електронних мережах і засобах СМІ ще вчора. Крім того, я хочу сказати, що дані стосовно того, що в даних місцях дислокації залишаються військові, так само відсутні. І за поясненням мого підозрюваного, вони виведені звідти. Тому я прошу суд, враховуючи ці факти, відмовити в задовольненні клопотання як необґрунтованому і взагалі знімаючи проблеми з
Зрозуміло.
Шановний суд, <clears throat> для того, щоб вирішити засідання закритим, необхідно підтвердити того, що будь-які документи, будь-які матеріали кримінального провадження містять будь-яку таємницю. Цих матеріалів наразі немає. Сторона державного обвинувачення цих доказів не надало. Отже, сприймати тільки слова прокурора, я вважаю, це недоцільно. Це не тільки недоцільно, це незаконно. Якщо б були докази надані, тоді, будь ласка, ми були б згодні, що дійсно закривайте
Кого
В уголовном правонарушении инкриминируется, что это было действия были совершены в боевой обстановке. О какой боевой обстановке мы говорим? Где у нас есть боевая обстановка? У нас есть антитеррористическая операция. Военное положение в стране нет. Боевой обстановки как таковой, понятие боевой обстановка, оно не закреплено в Уголовном кодексе. Но тем не менее, боевая обстановка подразумевает, что проведение боевых действий между противоборствующими сторонами. То есть, если бы мы воевали с какой-нибудь другой страной, это были бы боевые действия. То, что касается антитеррористической операции, а именно борьба с сепаратистами, то, что происходит там, это именно антитеррористическая операция, которая не называется боевыми действиями. Для того, чтобы, <clears throat> ну, во-первых, как бы наш уголовный кодекс составлялся тогда, когда у нас не было боевых действий на территории Украины и так далее и тому подобное. Но если бы было бы военное положение, было бы, тогда была бы боевая обстановка. В данной ситуации я считаю, что нельзя относить эти действия к боевой обстановке. Это первое. А если мы отметаем вот этот квалифицирующий признак боевая обстановка, даже оставаясь на том, что есть, то там получается не третья часть по первому составу уклонения от своих обязанностей, а вторая часть, там до 5 лет лишения свободы. А по знищенню техники, там вообще первая часть, там до 2 лет лишения свободы. То есть несоизмеримые санкции. Так меняют и по одной, и по другой статье от 5 до 10, два тяжких состава. И, соответственно, обвинение выступает с мерой пресечения арест.
А по тем статьям там арест даже не предусмотрен. Поэтому я считаю, вот хотя бы в этом это уже абсурдность обвинения. Все остальное, то, что там какие были действия, как они были совершены, где и так далее и тому подобное, это будет разбираться уже в ходе разбирательства по делу. Мне просто разрезало мой слух, как адвоката, как юриста, что боевая обстановка. Какая боевая обстановка?
Оголошується ухвала суду. Ухвала у справі номер 201 дріб 105 51 дріб 14 К, провадження 1 Т 201 46 83 дріб 20 14 іменем України 6 серпня 2014 року Жовтневий районний суд Дніпропетровська у складі головуючого слідчого судді Браги, присутстві Мироненка за участю прокурора Орешка, слідчого Курича, захисника адвоката Погосяна, підозрюваного Портяненка, розглянув в відкритому судовому засіданні у залі суду міста Дніпровського клопотання представників засобів масової інформації щодо здійснення повної фіксації судового процесу та клопотання старшого прокурора Дніпровської області з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Орешка СІ щодо закритого судового засідання при розгляді винесеного під час досудового розслідування кримінального провадження за номером 42 01 40 40 01 5066 клопотання старшого слідчого Дніпровської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Курич ДУ, погоджене з старшим прокурором Дніпровської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Орешка СІ про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Портяненка Олександра Олександровича 1 лютого 1986 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частина 3 статті 409, частина 3 статті 411 Кримінального кодексу України, встановити. 6 серпня 2014 року до канцелярії Жовтневого районного суду міста Дніпровська надійшли клопотання від представників засобів масової інформації ТРК «Регіон», Радіо Свобода, ТРК «Степ», газета «Горожанин», ТРК «Студія 1+1», 5 телеканалу, 204 каналу, телеканалу ICTV, 9 каналу ICTV «Факти», ТРК «Україна», до ТРК, газети «Вісті», в яких останні просили суд дозволити їм здійснення повної фіксації судового процесу, проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням власних стаціонарних апаратури. Підозрюваний та його захисники в судовому засіданні проти задоволення заявленого клопотання не заперечували, пославшись на необхідність задоволення поданого клопотання з огляду на суспільний резонанс даного кримінального провадження відносно Портяненка ОО. Прокурор та слідчі в судовому засіданні заперечили проти повного фіксування судового процесу, що обумовлено недопущенням розголосу військової таємниці, яка охоронюється законом. Одночасно на вирішення суду поставили питання Щодо необхідності розгляду даного клопотання відносно підозрюваного Кратіненка УО у закритому судовому засіданні. Підозрюваний та його захисники в судовому засіданні проти закритого судового засідання заперечували, пославшись на загально відому інформацію, що міститься у даному кримінальному провадженні. Вислухавши думку учасників процесу, суд дійшов наступного висновку. Відповідно до частини 2 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України, кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито. Слідчий суддя, суд може прийняти рішення про здійснення кримінального провадження у закритому судовому засіданні впродовж кримінального провадження або його частині у випадку, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом. Також частиною 5 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України унормовано, що під час судового розгляду забезпечується повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Частиною 2 статті 27 КПК України встановлено: кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення у залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускаються на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Судове рішення ухвалюється у відкритому судовому засіданні, проголошується прилюдно. Згідно статті 222 Кримінального процесуального кодексу України, відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з дозволу слідчого або прокурора у тому обсязі, в якому вони вважають можливим. Незаконне розголошення відомості досудового розслідування тягне за собою кримінальну відповідальність, встановлену законом. Вирішуючи заявлені клопотання, враховуючи думку обвинуваченого, його думку підозрюваного, його захисників, прокурора, слідчого, з метою недопущення розголосу таємниці досудового слідства, розголошення державної таємниці, що охоронюється законом, з урахуванням необхідності забезпечення балансу інтересів засобів масової інформації та громадськості щодо реалізації права фото і кінозйомки, відео, звукозапису і застосування власної стаціонарної апаратури. Суд вважає за необхідне розглядати клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Кратіненка у закритому судовому засіданні, надавши засобам масової інформації дозвіл на проведення повного фіксування судового процесу на час проголошення ухвали суду за результатами розгляду клопотання. На підставі вищевикладеного, керуючись статтями 27, 110, 222, 303, 204, 307 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив клопотання старшого прокурора Дніпровської області з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Орешка С.І. щодо закритого судового засідання при розгляді винесеного під час досудового розслідування кримінального провадження за номером 4201 40 40 01 5066 про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Портяненка Олександра Олександровича задовольнити. Розгляд винесено під час досудового розслідування кримінального провадження за номером 42 01 40 40 01 5066 клопотання старшого слідчого Дніпровської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Курич ДО погоджено старшим прокурором Дніпровської області з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Орешко СІ про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Портянка Олександра Олександровича від 1 лютого 1986 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 409 та частиною 3 статті 411 Кримінального кодексу України, проводити у закритому судовому засіданні. Клопотання представників засобів масової інформації, ТРК «Регіон», Радіо Свобода, ТРК «Стерх», газети «Горожанин», ТРК «Студія 1+1», 5 каналу, 34 каналу, телеканалу ICTV, 9 каналу, ICTV «Факти», ТРК «Україна», до ТРК, газета «Вісті» про здійснення повної фіксації судового процесу задовольнити частково. Надати дозвіл ТРК «Регіон», Радіо Свобода, ТРК «Стерх», газети «Горожанин», ТРК «Студія 1+1», 5 каналу, 34 каналу, телеканалу ICTV, 9 каналу, ICTV «Факти», ТРК «Україна», до ТРК, газети «Вісті» на повну фіксацію судового розгляду, винесено під час досудового розслідування кримінального провадження за номером 42 01 40 40 01 5066 клопотання старшого слідчого Дніпровської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Курич ДО погоджено старшим прокурором Дніпровської області з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Південного регіону України Орешка СІ про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Портяненка Олександра Олександровича 1 лютого 1986 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 409 та частиною статті 3 частиною 411 Кримінального кодексу України на час оголошення ухвали за результатами розгляду клопотання. Ухвала слідчого судді оскарження не підлягає, слідчий суддя Брага. На цьому судове засідання оголошую продовженим. Сідайте, будь ласка. За